Здається двохкімнатна квартира по вулиці Зінчевського, шостий будинок. Квартира в дуже простому стані, в жилому. Вікна рідні, але дуже цікавою планіровкою. У нас є кладова під посуд тощо. У нас є то санвузол роздільний, бачите, комунікації всі замінені. Холодильник есть. Лічильники на всі енергоносії. Колонка газова. Класична Сталінка. Просторий коридор, вітальня. Приходьте, дивіться і орендуйте.